А ти знаєш, Поліна, от мені здається, що ненависть — це дуже класна вібрація. Вона дуже потужна, по-перше.
Слово «вибрация» мне нравится.
Бачиш? А ти знаєш, коли закохані сваряться, а потім що у них відбувається?
Так. Ох, да, давай поругаемся.
Ох! Поліна Логунова, я тебя ненавижу! А потім, ну ви знаєте, що після того відбудеться, але коли це в словах виражається, ця ненависть, це звучить ще й дуже романтично.
Случился.
Наприклад, Деніел Крейг, агент 007, на Кім Кардашян сказав, що вона просто ідіотка. От просто ідіотка, так вести себе на телебаченні.
Вот знает же он.
Да, брати Галахери, Ноель, зокрема, Галахер назвав вокаліста гурту Coldplay Кріса Мартіна вчителем по географії, якому для масовки потрібні студенти, якщо йому потрібно, він може їх нагнати.
Coldplay. А наши-то?
Наше-то, Потапчик, колись давним-давно Могилєвську назвав ембріоном, а Сєдокову лузером.
Эмбрионом.
Ну тут Сєдокову зірвало. І вона відкрила свою рубрику «В вечірньому Урганті». А Коля Серга спочатку своєї кар'єри всіх ненавидів, ну, тобто нормально сатирою поливав, а тут зрозумів, що далі так справа не піде, да.
А потом понял, да, что дохода нету, на корпоративчики не зовут. На сцене, между прочим, с коллегой, которого недавно обливал, стоять немножко стыдновато и в глазки-то смотреть ни-ни-ни. В общем-то, мы пообщались с Колей Серьгой по этому поводу и узнали, каково это быть под каблуком шоу-бизнеса.
Ех.
Коля Серга ховається від хейтерів. Такого висновку ПОПконвеєр дійшов, заглянувши на його сторінки у соціальних мережах. Співак повністю закрив для коментарів власні фотографії та відео.
Все у меня в соцсетях все молчаливо. Приходишь, тихонько смотришь, тихонько составляешь свое мнение о прочитанном и оставляешь его при себе.
Як же це так? Виходить, гострий на слівце Коля боїться критики. На щастя, існує YouTube. І ось що там пишуть про співака його склочники. Куда мы катимся? Таких убогих талантов еще выпускают в эфир. Только за название дизлайк не глядя.
У меня нет времени настолько, скажем так, ненужного, чтобы тратить его на чтение подобных эякуляций.
Мабуть, кожен, хто хоча б раз побував на концерті зірки, береться за голову і думає: що ви тут розповідаєте, Коля любому зможе дати відсіч. Та де там?
Человек, который пишет плохо, он надеется на то, что ты найдешь и поведешь его в милицию, там, разобьешь ему машину или что-то подобное. И самое страшное для этих людей — это когда на их всплески не обращают внимания.
Не звертати увагу і ховатися за піарщиками – це начебто нормально для зірки, але коли про Колю пише жовта преса, тут вже не до жартів.
Я анализирую, почему они это написали. Потом я анализирую, почему мои пиар-менеджеры допустили, <laughs> чтобы это написали обо мне. А потом, если ситуацию можно как-то исправить, исправляю. Если нет, то Смиряюсь и получаю удовольствие.
Звичайно, Коля навряд чи зможе конкурувати з Аркадієм Лайкіним по кількості хейтерів. Що там говорити? Для Колі навіть шкодують кілька тухлих яєць на концерті.
Самое агрессивное, что могут выкрикивать люди на моих концертах, это «Спой лободу».
Мабуть, Колю добряче затисло під каблуком вітчизняного шоу-бізу. Адже якщо раніше співак міг відверто тролити колег, то тепер про всіх говорить або добре, або ніяк.
Я очень восхищаюсь, наверное, восхищаюсь Светланой, потому что это человек огромной силы воли и трудолюбия. А в нашей профессии трудолюбие – это то качество, которое, к сожалению, присутствует не у многих. Поэтому я ее очень уважаю.
Ну, все зрозуміло. Наш шоу-бізнес позичив собі гасло мушкетерів «один за всіх і всі за одного». Та у світі має бути рівновага, тому, друзі, від хейтерів вам ніде не сховатися.